Всем привет! Сьогодні у нас такий челендж, якщо ви бачите, може не всі, з кульками. І
Що треба зробити?
Да. Нам надо
На швидкість зібрати, хто перший збере кульки і поставить коробку.
коробочку, да-да-да-да.
Хто перший, той виграв перший раунд. Ну що, починаємо.
Три,
Перший раунд. Єва дає старт. Давай. Давай.
три,
Ні, ні, ну давай ти за лінію ставай, ну. Ні, за лінію, за. Ти вже так не чесно.
три, два, один. Так не чесно. Ні!
Здулись бобіки.
Давай. Нічия. Єва трошки збилась з темпу, але ти б точно виграла.
І раунд два.
Раунд 2, у нас нічия по першому раунді. Раунд 2, що ми маємо зробити? Ми маємо змотати коробочку.
З морозивом.
Коробочки є морозиво. І це буде приз. Хто перший змотає, той перший з'їдає мороженое. Ну, що, починаємо?
Три, ні, да. Давай.
Давай, все.
Три, два, один. Так не чесно.
<laughs>
О! А! А! Вау!
Єва виграла.
Ура!
Ну, то я теж, що, я друге місце теж в мене морожено.
Ні, тобі не можна.
Молодець. Ні, я думав, ти мені цей дасиш.
Не можна.
<laughs> Мені мусор.
Не можна йому.
А чо?
Він не виграв.
Ні, класно.
Поставте лайк, якщо це правда, щоб він йому не можна мороженое.
Так, ну у нас така рекламна пауза, ми з'їдаємо морожено. Морожка, так?
І побачимося через одну секунду.
Що ти, Єва? Поїдаєш виграш?
Ага.
<laughs> Вчилися.
Вон тут у нас тут болпіт. Тобто у мене, не у папи. Ха-ха. Добре, може. Підписуй. Ой.
О, тут зроби нам фотку на заставку.
А подивіться. Пані!
Раунд 3. Ну що, у нас Подожди, ну у нас заключний раунд, хто виграє, поки у нас є.
3, 2, 1. Нічия.
Ні, перший раунд був нічия, другий раунд виграла ти. Тобто, якщо ти зараз виграєш, ти виграла 50 євро.
Це мої 50 євро.
Ну, вон спочатку виграй, потім будуть твої, якщо ні, будуть мої.
Ні.
Угу. Що, ready?
Ні.
Ready?
Да.
Ну що, які правила?
3, 2, 1.
Ні, подожди, які правила? Правила: треба підкинути м'ячик і зловити його в стаканчик.
Отак, я вмію.
Давай, Єва покаже.
Ой.
Отак.
Отак, отак, отак. А!
Отак. О. І хто швидше то зробить. Да. І хто
Я вже один підкинула, я вже один чотири.
більше зловить м'ячиків, той виграв. Все дуже просто і класно.
3, 2, 1, 1.
Ну, все, ready? Давай.
3, 2, 1.
А. Але дається попытка тільки одна.
У! Що это мої 50. Дякую.
А, ні, а чекай. А в нас знов нічия.
Ні, я виграла.
Де? Ну, в тебе немає одного м'ячика.
Давай ще один раунд і це все.
Давай, так, все. <laughs>
Але я виграю. Поставте лайк, щоб я виграла. Стой! Стой, Владимир. Капучино балаліно. Тун-тун-тун-тун-тун-тун сахур. Я не готова.
Я все готова.
Так, ну що, у нас раунд 4.
Ні, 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 ні. Два,
Правила ті самі, бо в нас нічия знов. Все, ти ready?
Да.
Давай.
3, 2, 1. Вау!
У мене зелений. Блін.
Та бляха, муха. Я пожартувала. Нічия. Ніч. Цей.
Ні, в мене взагалі. У мене два. А, ні.
А, значить я виграла, у мене два тільки нема.
Ні, в тебе три. Єва три попала, я два. Я той раз тільки один не попав, а тут, блін.
Это мої дякую.
Ну все, Єва виграла. Давай, 5.
Ну.
Молодець.
Ні.
Ну тоді ставте лайк, підписуйтесь на Євин канал. Всім дякуємо.
І всім пока-пока.